Вправа вісімсот вісімнадцять. Перетворіть вираз на многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні m плюс n, що множиться на m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті. У нас є добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. То за формулою це дорівнює сумі кубів цих виразів, тобто ми записуємо як m у кубі додати n у кубі. Є. Переходимо до другого завдання. M мінус один, що множиться на m у квадраті, плюс m плюс один. Ну що ж, давайте ми запишемо як m мінус один, що множиться. Ну, а зараз наступний множник запишемо як неповний квадрат суми цих двох виразів, тобто ми запишемо як m у квадраті, потім m запишемо як m, що множиться на один, це буде також m, додати. Ну і один запишемо як один у квадраті, це буде також один. І це дорівнює. Ну що ж, добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми, це дорівнює різниці кубів цих виразів, тобто ми записуємо як m у кубі мінус один у кубі. І це дорівнює. Отже, це буде m у кубі відняти один у кубі, один у будь-якому степені, це буде один. Переходимо до третього завдання. B плюс чотири, що множиться на b у квадраті мінус чотири b плюс шістнадцять. Ну що ж, запишемо тоді в вигляді такого добутку, як b плюс чотири, що множиться. Ну, а наступний множник запишемо як неповний квадрат різниці цих виразів, тобто це буде b у квадраті, відняти чотири b запишемо як b, що множиться на чотири, додати, ну і шістнадцять це чотири у квадраті. Є. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це дорівнює сумі кубів цих виразів, тобто це буде b в кубі плюс чотири в кубі. Або це дорівнює b в кубі плюс чотири в кубі, чотири помножити на чотири це шістнадцять, і ще раз на чотири це шістдесят чотири. Є. Переходимо до четвертого завдання. двадцять п'ять плюс п'ять к'ю плюс q у квадраті, що множиться на п'ять мінус q. Поміняємо множники місцями, то отримаємо п'ять мінус q, що множиться. Наступний множник запишемо як неповний квадрат суми, то двадцять п'ять це п'ять у квадраті, додати п'ять к'ю це п'ять помножити на q і додати тоді q у квадраті, це дорівнює. Ну що ж, добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми дорівнює різниці кубів цих виразів, тобто це буде п'ять у кубі мінус q в кубі. І це дорівнює. п'ять у кубі це п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять, ще раз на п'ять сто двадцять п'ять. Відняти, виходить, що q у кубі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Перетворіть вираз на многочлен. Ми перетворили. Записуємо в першому завданні це m у кубі плюс n у кубі. У другому завданні записуємо m у кубі мінус один. У третьому завданні записуємо b у кубі плюс шістдесят чотири. І у четвертому завданні записуємо сто двадцять п'ять мінус q у кубі. Є.